В мирних експансійних цілях було б дуже добре. Ми занадто переймаємось тим, хто там був прав, Винниченко, чи, ну, не те, що занадто, це цікаво і корисно взагалі розібратись, але нема того конструктиву, який об'єднає будь-яку історичну постать поважну і буде говорити про пріоритет і цінність того, що відбувалося в Україні двадцятих років, тому що ми свого часу прорубували вікно в Європу, будуючи е, імперію на Сході, а в двадцятих роках ми прорубували інтеграційне віконечко в Україні, збудувавши соціалізм в Європі.
Досі воюємо.
Поцінувати наш цей глобальний потенціал шляхетна і поважна справа. Сьогодні особливо хочу відзначити це технологічні здібності Кухарука. На кожного мудреного виступаючого було по Кухаруку. Це непогана технологія. Насправді ти, ти дійсно готуєшся і працюєш. А, от. Андрій, я не встиг відреагувати на твої виступи. Ну, молодець, ти шариш в цьому, захоплюєшся. Я думаю, що треба зростати якось професійно. Я просто можу поспівчувати тим людям, які не задіяли тебе, принаймні в сфері інтернету, в цих піар всіх київських компаніях. Я думаю, що ти не гірше за Євровіжн, компанія, яка, з якою співпрацюють всі намети, які стоять на виборах, і відповідно, яка на всіх заробляє. І я думаю, що е, працює, напевно, бізнесмена, який, який знову ж таки, чи на групу бізнесменів влаштовує всіх, і його інтереси будуть представлені будь-якими партіями, е, які пройдуть. Дякую.